Простий спосіб перетворити друзів на ворогів. Притча про персик, яку варто почути кожному. В одній країні жили три вірних друга, три силачі, і ніхто не міг перемогти їх, ніхто не міг протистояти їм. Про їхні діяння та хоробрість складали легенди, їх боялися та поважали. І один багатій боявся цих силачів. Мало що вони задумають, аж надто вони сильні. Йому візир запропонував простий спосіб. Потрібно дати персик, і проблема вирішиться сама собою. Це було так примітивно та банально, що й розповідати особливо нема чого. Трьом друзям надіслали один великий персик. Ну це просто розкішний персик, ароматний та рум'яний. І посильний сказав, що цей персик для найсильнішого і найрозумнішого силача. Самі розбирайтеся, але персик для найбільш гідного. І спочатку троє друзів розсміялися над таким дивним і жалюгідним даром. Потім почали перераховувати всі переваги свої та згадувати колишні успіхи. Потім почали порівнювати. А потім усе дійшло у скандал та побоїще. І не залишилося в живих жодного друга. Через якийсь персик дружба стала ворожнечею, а любов – ненавистю. Коли люди починають ділити щось, коли виникає порівняння та заздрість, закінчуються добрі стосунки. Родичі через грошову спадщину готові занапастити один одного, колишні друзі через посаду стають ворогами. Хочеш посварити людей? Дай одному, а іншим не давай, навіть якщо це просто персик. Тільки якщо є справжня любов, цей спосіб не спрацює. Але от справжня любов – це велика рідкість, на відміну від персиків, через які сваряться рідні та зраджують старі друзі.